Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні я просто приготую свинячу печінку із цибулею. Порізала я печінку і цибулю. Зараз я кожний шматочок буду викачувати у муці, потім викладати на сковорідку і буду обжарювати. Солі, перцю я додаю в кінці готування, для того, щоб вона була сочна. Коли обжариться печінка, я наверх вкину цибулю і потім закрию кришкою і буду тушкувати її. Вона тоді стає дуже м'якенька, соковита і дуже смачна. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму, по-різному. Всім бажаю ангел за трапезою, хто зараз чи обідає, чи снідає, чи вечеряє. Всім мирного, тихого дня на многії благії літа. Ні воді, ні війні, ні біді на нашій землі. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму. Виклала я печінку на сковорідку і готую на первій стороні 7 хвилин. Знов я припилила його мукою, тому що вона убібрала в себе муку. Я знову чуть-чуть. Ну і готую на первій стороні, потім 7 хвилин і перевертаю на другу 7 хвилин. Потім наверх кидаю цибулю, розмішую потихеньку і готую ще хвилин 10-12 з цибулькою. Вона тоді соковита і м'якенька, а потім в кінці жарки я вже її присолюю. Так готувала моя мама покійна, і я так готую. Потім ще можна скласти її в чавунчик і ще притушити у чавунчику. Але я чавунчик не буду сьогодні готувати. Пожарю просто так. Обсмажила я печінку 7 хвилин з однієї сторони, 7 з другої сторони. Виклала я зараз цибулю. Трошки зараз воно притушиться. Я перемішаю з цибулькою печінку і накрию кришечкою. І буду знову ж тушкувати. Цибуля, вона дає соковитість, і тоді печінка не суха, вона дуже смачна. Готуйте.
На здоров'я. Я готую, як умію. Кожен готує по-своєму, по-різному. Так готувала моя мама, так готую і я. Тушиться печінка під кришечкою на малесенькому вогні з цибулькою. От. Зараз я відкрию, подивимося, що тут. От дивіться, бачите, і цибулька разом підсмажується, і печінка тушиться. Вона така буде, як у чугунчику. У мене й тато покійний так готував, і мама. От. Було, батько прийде з роботи, ми поки на городі з мамою, то він уже і вечерю приготує, і попорає худобу, і за нами приїде на город 6 кілометрів. Позабирає мішки наші, і ми вже приїхали, і худоба попоряна, і вечеря зварена. Отакий у мене був тато. Хоч сам працював начальником заводу в місті Ніжині, все життя пропрацював. Завжди любив готувати. От. І завжди маму жалів теж. Так, як і мене мій батюшка жалів. Да вже нема нікого, тільки в спогадах лишаються вони. А мені треба якось жити із хорошими людьми, які мене підтримують по життю. Щиро дякую всім, хто продивляється мій канал не тільки на Україні, а ще й за межами України. Я всім щиро дякую. Бережи вас, Боже, дорогі мої друзі, підписники. Хтось мене знає особисто, хтось знайомий, хтось віртуальний друг. Але я всім щиро дякую і бажаю всім вам земних і благих благ. Готуйте на здоров'я. Ще закрию кришечкою і буду ще готувати. Печінка свина готова. От, бачите, які гарні кусочки. От. І цибулька. Вона не згоріла, вона зісмажилася. Вона дала сочність печінці. Ну, а тепер потрошку буду смакувати. Якщо хто зайде до мене в гості з сусідів, то я завжди пригощу. Всім ангела за трапезою. Ще раз бажаю вам всім земних і благих благ, ні війні, ні біді, ні воді на нашій матінці землі.